Я вас вітаю, дорогі друзі, колеги. Нещодавно був анонсований перший Кубок України з гирьового екстриму, який відбудеться в онлайн мережі двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і проводитиметься під егідою Міжнародної федерації джі еф ес Global Strong Federation. Е, тепер щодо особливостей проведення турніру і деякі пояснення по підйомам також. Е, ми почнемо з екіпірування. Атлету дозволяється пояс, дозволяються напульсники, наколінники, налокітники не дозволяються. Тепер ми перейдемо до номінацій. Перша номінація – підйом гирі максимальної ваги повним циклом. Тобто атлет однією рукою без використання та допомоги іншої руки підіймає з помосту у будь-який спосіб гирю над головою та фіксує її. Підйом вважається виконаним. Наступна номінація – парний підйом гир максимальної ваги повним циклом. Тобто так само атлет підіймає дві гирі над головою, утримуючи їх в обох руках. Зараз зауважу, що підіймати дозволяється також різна вагою. Тобто в одній руці може бути тридцять два кілограми, наприклад, у другій двадцять чотири. Чому нема строгих критеріїв, правил? Тому що гиря, як і підйом снаряд та підйом реч, не вивчена. І який саме спосіб атлету можна підняти е, максимальну найвищу вагу, ще до кінця не вияснено. Тобто е, наші турніри, як і вся наша творчість, це деяке вивчення, деякі експерименти. А що покаже, то ми дізнаємося згодом. Наступна номінація – підйом догори дном гирі максимальної ваги повним циклом. Тобто атлет за будь-який спосіб однією рукою піднімає гирю над головою та утримує її догори дном. Наступна номінація – парний підйом догори дном гир максимальної ваги повним циклом. Те ж саме. Е, у будь-який спосіб гирі будь-якої ваги, е, результат суму, сумується, підіймає атлет гирі над головою та утримує їх догори дном. Наступна номінація – парний підйом, до, е, пробачте, наступна номінація – ривок гир, парний ривок гир по шістнадцять кілограмів на кількість разів за дві хвилини. Тобто у проміжок часу дві хвилини атлет парно вириває гирі по шістнадцять кілограмів І за цей проміжок часу намагається виконати найбільшу кількість повторень. Відпочинок. Стосовно відпочинку, відпочинок дозволяється лише утримуючи гірі зафіксованими над головою. Наступна номінація – ривок, парний ривок. Гир по двадцять чотири кілограми на кількість разів за дві хвилини. Аналогічно парному ривку гир по шістнадцять кілограмів. Наступна номінація – ривок гир по тридцять два кілограми на кількість разів за дві хвилини. Наступ, е, аналогічна ривку гир по шістнадцять та двадцять чотири кілограми. Все те ж саме, тільки різна вага снарядів. Наступна номінація – турецький підйом максимальної ваги. Тут, якщо у когось нема необхідної гірі, щоб не мотати там такі громадні мотанки, атлет може використовувати як гантелю, так і штану. І з технікою виконання турецького підйому, я думаю, ознакомлювати вас не треба, дорогі друзі. Наступна номінація – донесення максимальної ваги. Це досить архаїчна вправа, коли атлет підіймає над головою вагу і, утримуючи її, з помосту уже доносить до е, першої ваги наступну, іншою рукою. Тобто тут дозволяється у якості о, верхнього обтяження використовувати штангу, гантелю, гирю, що вам е, зручно. А підіймати, доносити потрібно буде гирю. Також атлет в цій вправі повинен показати максимально возможну для себе вагу. Наступна вправа. Жим гирі тридцять два кілограми, сидячи на лаві за п'ять хвилин. Тобто атлет без зміни рук однією рукою, сидячи на лаві, вжимає гирю на протязі п'яти хвилин, намагається показати найбільший результат. До речі, слід відмітити те, що арбітром в цій вправі буде той атлет, який запровадив цю вправу на мережах України, це буде Сергій Долина. Так що, дорогі друзі, він е, знає всі нюанси, з усіма питаннями, що і як, звертайтеся до нього, він спеціаліст.
І остання номінація – екстремальний підйом двох гір максимальної ваги однією рукою. Тобто атлет бере з помосту гирі, перекладує їх в одну руку і підіймає над головою з фіксацією. Підйом є виконаним, намагаючись показати найбільший для себе результат в цій вправі. Ось і все. Це всі номінації, дорогі друзі. Я бажаю вам вдалої підготовки, вдалих виступів і хай прибуде з вами сила.